Кавер на пісню Хасана «Пори року», раунд два. Кенто Конго Реп сімсот сімдесят сім. Розганяєм ми всю суєту, всіх школьників. Знов прийшла зима, знаєш, біда ходить не сама. Усі тримаються на відстані, злі і невиспані, холодно і тісно всім. А наче загубили любов, коли забігали в метро, тому ніхто не посміхається. Обережно двері зачиняються. А та кажуть, що скоро весна прийде і ніби усім радість принесе, і люди надіються щороку, що пора року змінить усе. Світ навколо нас з розуму зійшов, а та ти залишайся там, там, де живе любов. Скільки би не втрачав, скільки би не знайшов, ти залишайся там, там, де живе любов, там, де живе любов, там, де живе любов, бов, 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 бов. Там, де живе любов, бов, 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 там, де живе любов, бро, там, де живе. Нарешті завітало літо, та вже встигло перегріти. Усі зважають на незручності, людям у маршрутці гаряче і душно всі. Наче загубили любов навколо, німе кіно, та людей ніщо не врятує. Закрий вікно, бро, бо продує, і всі чекають осіннього дня, коли нарешті вдарить гроза. І надіються щороку, що пора року змінить життя. Світ навколо нас, бро, з розуму зійшов. Та ти залишишся там, бро, там, де живе любов, бро. Скільки би не втрачав, скільки би не знайшов, бро. Ти залишайся там, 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 де живе любов, бро. Там, де живе любов, бро, там, де живе любов, де там, де живе любов, бо, бро, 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 бо, бо. Там, де живе любов, бро, бро, там, де живе любов.
Та не винна та зима в тому, що нема тепла, де нема любові, там серце холодні. Та я вірю, що колись та любов прийде до них, як кожна пора року. Так, але поки світ навколо нас з розуму зійшов, та ти залишайся там, там, де живе любов. Скільки би не втрачав, скільки би не знайшов, ти залишайся там, там, де живе любов, там, де живе любов, там, де живе любов, там, де живе любов, бов, бов, там, де живе любов, бро, і не хмур брові. І якщо є чого сказати, напиши мені в особисті, айоу, там, де живе любов, раз, два, три. Кенто Конго Рап сімсот сімдесят сім.